Усім привіт! Мене звати Оля Торська, і я рада вас бачити на своєму математичному каналі по-українськи. Я хочу сьогоднішню тему присвятити радіусу та діаметру кола. Що це таке? Десь ми це чули, але давайте подумаємо, що це таке. У нас є коло. Це що таке? Це багато безліч точок, які рівно віддалені від однієї точки, від центра кола. І ми говоримо про замкнуте коло, тобто оце все – це коло. Те, що всередині, це вже круг. Що ж таке радіус? Це відстань, на яку відстань ці всі точки до центру кола. Тому ми можемо провести лінію. В даному випадку у нас буде відрізок, тому що тут буде точка і тут буде точка. Це відрізок, який має певну довжину, і його називають радіусом. Тобто радіус кола – це довжина від точки, від будь-якої точки кола на межі до центру кола. Це у нас є радіус. І нам не важливо, де його малювати. Ми можемо тут малювати, тут, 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 тому що їх є безліч і всі вони одинакові. А що таке діаметр? Діаметр всім відомо, що він удвічі більший за радіус. Тобто, якби ми почали малювати звідси, дійшли до центру і продовжили цю лінію далі. Тобто це відрізок, який сполучає дві точки кола і проходить повз центр. Тобто, чисто так в теорії, щоб запам'ятати, це в нас є три точки. На межі, центр і на межі. Будь-який діаметр проходить через центр кола. Скільки є діаметрів, також безліч, тому що ми можемо так намалювати, можемо так, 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 і всі вони теж одинакові. Тепер ви знаєте більше або пригадали. І я рада буду, якщо ви поставите палець вверх під відео, також напишете дуже гарний коментар, хочете, напишіть, яка у вас погода, мені теж буде дуже цікаво. І рада вас буду бачити на наступних відео. Па-па!